Привіт. Так, мені теж виїдає очі оця те, що тексти налазять одне на одне. Тому що, тому давайте зараз ми все-таки вивчимо, що таке column або row. Column як стовбець, row як рядок. Це допоможе нам, так само, якщо ви вже знайомі з linear layout, розташовувати елементи в Composable вертикально або горизонтально, один після одного. Бачите, зараз я не вказував ні вертикальне розташування column, ні горизонтальне row, і тому наші тексти просто налазять одне на одного. Banana text і Apple text. І тільки за рахунок різниці шрифтів я добився більш-менш того, щоб ми могли бачити обидва тексти. А якщо ми, наприклад, хочемо зробити їх в вертикальному розташуванні, тому у цей текст, banana text і Apple text. Тому використовуємо всередині функції banana text column, column. Все. Переконати, що це з бібліотеки Composable. Ось мої імпорти. Тут є column. А, і туди поміщаємо наші composables, елементи видимі, які хочемо розташувати один після одного. Перезапускаємо програму. Є. Спочатку banana text, потім Apple text. Чудово. Все так просто. Якщо ви хотіли би розташувати їх один після одного, то використовується row, рядок. Стартуємо. <laughs> Ну, да. Ось таке буде розташування по замовчуванню, без автопереносу тексту в наступний рядок. Спочатку виділяється місце на перший composable, потім на другий. Якщо б ми зменшили трошки отут розмір, наприклад, на дванадцять і дванадцять, я підозрюю, що помістяться тоді два composables. Ой-ой, яке маленьке. Так, давай двадцять і двадцять. Так, все є. Ось трошки більше banana text, і після того одразу Apple text. Um, чудово. Рухаємося далі. Підписуємося, коментуємо. Це все потрібно для розвитку цього каналу. Все, бувайте.